Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, дуже гарно зроблені, то вона і заполіровані шви. Має у нас серворуль, бо він максимально комфортний. Тут піднімаєш собі в дорозі, чик-чик, спину вирівняв. І ти їдеш, для старших людей дуже важливо і комфортно. Шкіряні ручки, дзвіночок у нас тут є, передній дисковий гальм алюмінієвий, вода усилені подвійні, резина ще можна їздити пару років, бачите, вилучка амортизаційна, глуше вібрацію вам по, по суглобах, крила повноцінні, по рамі нема запитань. Є підніжка, педаля йдуть в комплекті у нас, замочок закривати заднє колесо. Ззаді ролерний гальм стоїть, така комплектація. З тої сторони, подивіться, є десь потертості, але велосипедик дуже гарний. Планетарна втулка Nexus вісім, вона надійна, все всередині захищено, туди нічого не попадає і вона довговічна. Бачите, ланцюг теж все гарно захищений, алюмінієвий. Багажник у нас, значить, стоїть добротненький. Тут у нас стоїть амортизація, щоб ваша спина не чула вібрації по поганих дорогах. Сідло у нас підіймається легесенько. І сідло у нас таке силіконове, м'яке, щоб вам було зручно їхати. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете приїхати на тест-драйв Куликів, веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Кого нема такої можливості, надіслемо вам новою поштою по Україні без проблем.